Бігаю я, значить, собі по селу, і до мене прокрадується ідея. В нашому селі є така незвична будівля. Я завжди хотів подивитися, що там всередині. Ось, до речі, і вона. Як ви бачите, вона дуже незвична, як для нашого села. І нещодавно якісь вандали проламались тут прохід. Мені чомусь завжди здавалося, що це якась тюрма або якась лабораторія. І ось тільки сьогодні я задумався, а який секрет насправді приховує ця будівля? Давайте подивимось, що тут взагалі є. Подивіться, якась платформа. Цікаво, для чого вона? Мені здається, тут запускали ракети. Або, можливо, тут є все ж таки тюрма, і під цими платформами знаходиться щось таке таємне. Або хтось. Друзі, подивіться, тут є ось такий будинок, і мені здається, що там є щось цікаве, подивіться. Але, як бачите, тут нема нічого, щоб відкрити ці двері. Тому мені потрібно знайти або скрафтити якусь кнопку, щоб відкрити ці двері. Все, друзі, я скрафтив ось такий от важіль. І сподіваюсь, що ним я зможу відкрити ці двері. Сподіваюсь, ці двері не такі секретні і незвичні, як сама ця будівля. Зараз ми побачимо, що там всередині. Ось і настав той момент, коли я нарешті зможу відкрити ці двері. Відкриваю. Так, подивіться, тут нічого немає, окрім ось такого блоку. Подивіться, тут нічого немає, нічого не натискається секретного. Тільки цей блок. Мені цікаво, для чого ця огорожа? Невже все це через один блок? Давайте спробуємо натиснути на нього і подивитись, що з ним таке. Друзі, як виявилось, це не просто блок, а це скриня. І подивіться, що тут є. Мені цікаво, що це таке. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це за прилади. Як ви можете побачити, ними хтось вже користувався. Друзі, я відбіг від села, щоб повзаємодіяти з цими пристроями. Бо якщо це бомба, можливо, я підірву все село разом із собою. Тому щоб цього не происходило, я відійшов від села. Ну що, ви готові натиснути на цей прилад? 1, 2, 3. Ой-ой, друзі, подивіться на мене, я став менший. Виявляється, що це прилад для того, щоб ставати меншим за розміром. Як ви бачите, я тепер не довше, ніж травинка. І навіть велика корівка на фоні мене буде великою. Дуже великою. Мені цікаво, давайте спробуємо натиснути на інші прилади. Наприклад, оцей. Друзі, я став ще менший. І тепер травичка для мене немов дерево. Подивіться на це. Друзі, а ось цей прилад виглядає таким, наче ним ніхто не користувався. Давайте його затестуємо. Так, він повертає мене в нормальний розмір. Слухайте, поки я тестував, в мене з'явилася цікава така ідея. А що якщо я стану малим, сховаюся і буду підслуховувати розмови селян? Так, можливо, вони щось приховують від мене. Тому що як так, весь цей час в той будівлі відбувалися такі речі, а мені навіть ніхто про це і не казав. Ну що, побігли ховатися і будемо підслуховувати. Так, друзі, давайте я одразу стану малим. Одразу найменшим. Все, я таким став. Тепер ми можемо пробиратися до хати і підслуховувати. Так, друзі, я тут підійшов біля цього будинку. Подивіться, тут відкриті двері. Тому я пропоную зайти сюди. Ой-ой, подивіться, хто тут.
Слухай, селянину, що ти хотів мені сказати?
Крихітко, я тебе кохаю.
Що? В сенсі, ти себе бачив?
Ну так, бачив. Я гадав, я симпатичний. Я що, тобі не подобаюсь?
Звичайно, що ні. Ти себе бачив, де ти, а де я?
Ой-ой, друзі, здається, я підійшов невчасно. Так, давайте залишимо їх наодинці. Капець, друзі, це просто жесть. Селянин намагався. Так, давайте обережно відійдемо і подивимось, що приховує наше село ще. Так, ну і бідний селянин. Здається, когось буде депресія. Так, друзі, подивіться, тут також відкриті двері. Ой-ой, подивіться на це. Це що, іграшки?
Ну як тобі, селянин, моя колекція іграшок тобі подобається? Що? Ні, вона просто жахлива. Ти що, дитина маленька, гратися з іграшками? Я взагалі таке не розумію. В сенсі, я гадав, тобі сподобається. Ні, я таке взагалі не розумію. Ти здоровий мужик і граєшся в іграшки. Тільки нікому не розказуй. Я всьому селу розповім про тебе.
Воу, друзі, мені здається, оце так новина. Так, давайте тікати звідси. Слухайте, я й не розумів, що в нашому селі так багато таємниць. Особливо таких, що стосуються відносин. А мені от цікаво, чи є щось більш серйозне. Давайте станемо звичайного розміру І підемо десь прогуляємося собі, ніби нічого не відбувалося. Друзі, ви розумієте, що така суперсила означає? Я тепер зможу підслуховувати, проникати і дивитись все так, щоб мене ніхто не помітив. І хоча підслуховувати це не дуже добре, все ж таки це цікаво. А також це може бути корисним. Наприклад, я можу подивитися, хто що як робить, і навчитися в них. Напишіть в коментарях, яку б здібність хотіли б ви? Чи ви б хотіли зменшуватися або збільшуватися? Мені дуже це подобається.
Ей, Діксі!
Що? Селянин, ти мене звав?
Так, я хотів би спитати в тебе, чи міг би ти мені допомогти?
Селянин, а чому тобі допомогти?
Я би хотів, щоб ти допоміг мені зібрати корів.
О, селянин, ми ж вже збирали твоїх корів, чи я щось плутаю?
Ну, так, розумієш, але вони знову збіжали.
Так, селянин, зачекай тільки хвилинку, добре? Я зараз сюди відійду.
Що, в сенсі, Діксі?
Зараз, зараз, зараз. Друзі, давайте скоріше стаємо маленькими. Все, і забігаємо сюди за куток, щоб він мене не побачив.
Гей, Діксі, ти де? Що відбувається? Куди він подівався? Гей, де він?
Гей, друзі, він не зможе мене знайти, тому що я сверхмаленький. Щоб він мене взагалі не побачив, я пропоную підійти біля травички і сховатися там. Все, ну тепер точно стелс тисячного рівня. Друзі, подивіться, я навіть менше за цю травинку. Слухайте, а мені подобається ця суперздібність. Мені навіть цікаво, чим ще вона зможе мені допомогти. Так, друзі, поки той селянин втік, давайте йдемо <laughs> собі далі. Так, друзі, я став нормального розміру, але мені здається, це ненадовго. Тому що там лежить моя улюблена морква. Я пропоную, якщо я маленький, я можу пройти туди і взяти цілу морквинку, щоб ніхто мене не побачив. Якщо я маленький, то цієї моркви вистачить мені дуже надовго. А це означає, що я можу вкрасти лише одну морквинку, що мене ніхто навіть не помітить. Так, друзі, обережненько сюди стрибаємо і стаємо маленькими. Подивіться, ці морквинки стали для мене цілими деревами. Ламаємо їх. Так, друзі, як ви бачите, одна грядка і 4 морквинки. Я пропоную сховатися тут І будемо висаджувати її назад. Як ви бачите, я багато не вкрав, і цієї морквинки мені вистачить надовго. Просто почекати, поки виросте ця морквинка, іначе нічого не було. А також, друзі, мені здається, що ось цей водойом для мене буде наче басейн. І не звичний басейн, а дуже великий басейн. Просто подивіться, я в ньому можу плавати і навіть тонути. Хоча це всього один блок. Так, друзі, один блок води для мене наче 10. А все це тому, що я дуже маленький. Слухайте, в тому, щоб бути маленьким, є дуже багато плюсів. Ніхто тебе не може знайти. Їжі вистачає на дуже багато часу. Я ледь помітний, що я можу просто сховатися і підслуховувати за будь-ким з мого села. І ще багато-багато плюсів. Напишіть мені в коментарях, що ще можливо зробити, будучи дуже маленьким. Мені здається, що можна дуже гарно тролити. Друзі, наприклад, ось так. Підбігаємо і б'ємо цього селянина.
Ай, хто мене вдарив?
Бачите, друзі, це дуже цікаво і дуже смішно. І цей селянин ніколи не здогадається, що це був я. Ай, до речі, падати дуже боляче. Висота один блок — це, звичайно, дуже мало, але коли ти маленький, це дуже боляче. Тому що просто подивіться, який я маленький у порівнянні з одним блоком. Тому це може бути як плюсом, так і мінусом. Але якщо в придачу з тим, що я дуже маленький, я міг би літати, це був би дуже сильний дует. До речі, друзі, через те, що я дуже маленький, я майже не втомлююсь. І хоча я пробігаю дуже велику кількість дистанції, як для малого, енергії в мене дуже багато. Ну добре, давайте стаємо трохи більшими. Як ви бачите, я став майже як половина блоку. Хоч я і не дуже високий став, але все ж таки бігаю трошки швидше. До речі, давайте перевіримо, як це стрибати з одного блоку. Ай, всього одне сердечко, друзі. Коли я стрибав того разу, я був уражений на 3 сердечка. І хоч це невелика різниця, як ви бачите, я все ж таки не вищий за цю травичку. А це означає, що я ще можу ховатися, і ховатися доволі таки непогано. Друзі, як ви гадаєте, чи зможе це дерево стати для мене високоповерхівкою, в якій я буду жити? Друзі, мені цікаво, що якщо роздобути один діамант? Чи зможу я з нього зробити собі цілу броню, а потім стати більшим, і чи збільшиться ця броня? Як ви гадаєте, таке можливо?
Мені здається, це був би непоганий такий бізнес. Тому що для того, щоб зробити броню, потрібен всього лише один алмаз. Можна було б відкрити магазин, де за 2 діаманти можна було б купити цілий сет діамантової броні. І таким чином збільшувати прибуток вдвічі. Це стосується і не тільки цього, але й їжі. Якби цим пристроєм можна було б збільшувати або зменшувати якийсь предмет, ви просто не уявляєте, яка це можливість. Добре, про можливості поки досить. Ставаємо назад звичайного розміру. Друзі, а поки стали звичайного розміру, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди по Майнкрафту. А також особливо передивляйтеся мій плейлист, натискайте лайк під цим відео і пишіть коментар, якою суперздібністю ви б хотіли володіти. З вами був я, Діксі. До наступних зустрічей. Всім пока!